Приблизно півтора місяця тому уряд прийняв зміни до законодавства і дозволили чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років виїжджати за кордон. До того, з дві тисячі двадцять другого року, такий виїзд, як і всім чоловікам до призовного або призовного віку, це було заборонено. І насправді, можливо, ця ініціатива не має нічого поганого. Ну, здавалося б, все гаразд, Україна, ми довіряємо молодому поколінню. Але це потрібно дивитися в контексті. Якщо порівнювати, наприклад, із захисниками, от уявімо собі двох чоловіків приблизно двадцяти одного року. Нехай буде такий вік, двадцять один рік, оскільки до двадцяти двох дозволяють приїхати. І ось є два хлопця двадцяти одного року. І один з них в своїх дев'ятнадцять років вирішив захищати країну, залишив сім'ю, залишив університет, служить, захищає країну десь на східних рубежах. Він пройшов, не загинув в Сєвєродонецьку, не загинув в Покровську, пройшов Курську операцію. Йому зараз двадцять один рік. І коли він запитує, ага, скільки мені ще це робити, скільки мені служити, оскільки перебування в зоні бойових дій – це тяжко. Йому держава каже, будете служити, поки не закінчиться війна. Вихід з армії для вас або двісті, або важкий триста, або п'ятсот. Це один варіант. І є другий варіант, такий самий молодий, прекрасний чоловік, дев'ятнадцяти років. Він залишається в країні, він продовжує навчання, він живе своє хороше життя. І йому держава каже, а вам ми віримо, довіряємо, хочете їхати за кордон? Їдьте за кордон, ми віримо, що ви повернетеся в Україну.